Виконуємо номер 10.23 із підручника Геометрія 8 та номер 18.23 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У трапеції ABCD, АД паралельно БЦ, кут А дорівнює 90 градусів, кут С дорівнює 135 градусів, АБ дорівнює 6 см. Знайдіть середню лінію трапеції, якщо її діагональ перпендикулярна до бічної сторони. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А, Б, С, Д трапеція, кут А 90 градусів, кут С у нас 135, АБ у нас 6 см, АС у нас перпендикулярно до бічної сторони до СД і КН середня лінія трапеції. Потрібно знайти КН. Знайдемо градусну міру кута БЦА. Кут БЦА дорівнює кут БЦД відняти кут АЦД. Це буде 135 відняти 90, маємо 45 градусів. Тепер працюємо в трикутнику АБЦ. Оскільки трапеція у нас прямокутна, то кут А 90 градусів і, відповідно, кут Б також буде 90 градусів, бо сума кутів, що прилягають до бічної сторони, на 180 градусів. Кут Б 90 градусів, кут БЦА 45 градусів. Тоді із властивості гострих кутів прямокутного трикутника сума гострих кутів 90 градусів. Із властивості прямокутного трикутника кут БАЦ дорівнює 90 відняти кут БЦА, і це 90 відняти 45 буде 45 градусів. Отже, наші кути рівні, трикутник АБЦ рівнобедрений З основою АС і БС дорівнює АБ і дорівнює 6 сантиметрів. Тут дужки не потрібні. Тепер працюємо в трикутнику CLD. Проведемо спочатку CL перпендикулярно до АД. Проведемо CL перпендикулярно до АД. І працюємо в трикутнику тепер. Трикутник CLD. Він також прямокутний у нас. Кут L у нас 90 градусів. Знайдемо градусну міру кута LCD. Кут LCD дорівнює 90 відняти градусну міру кута CDL. А кут CDL ми знайдемо із того, що у нас сума кутів, що прилягають до бічної сторони в трапеції, 180 градусів. Кут С у нас 135, тому кут Д буде 180, відняти 135. Кут CDL дорівнює 180 відняти кут BCD. Це 180 відняти 135, отримаємо 45 градусів і пояснюємо, як кути, що прилягають до бічної сторони трапеції. Ну і тоді кут LCD 90 відняти 45, маємо також 45 градусів. Отже, і трикутник CLD також у нас рівнобедрений. Отже, трикутник CLD рівнобедрений з основою CD.
Працюємо з чотирикутником. Чотирикутник А, Б, С, Л. Це у нас паралелограм. У нас БЦ паралельно АЛ, як сторони трапеції у нас протилежні, і АБ перпендикулярно СЛ, тому між собою АБ перпендикулярно АД і СЛ перпендикулярно АД, тому між собою вони паралельні. АД як основи трапеції, АБ паралельно СЛ, оскільки АБ перпендикулярно до АД і СЛ перпендикулярно до АД. Дві прямі перпендикулярні до третьої між собою паралельні. Це наслідок з ознаки паралельності прямих. Паралелограм, у якого один кут прямий, буде прямокутником. Парале А, Б, С, Л і кут А дорівнює 90 градусів. Тоді А, Б, С, Л прямокутник за ознакою. І АБ дорівнює СЛ і дорівнює 6 сантиметрів. А оскільки СЛД у нас рівнобедрений, то і ЛД у нас також буде 6. Спочатку запишемо, що BC дорівнює АЛ, оскільки прямокутник, АБ дорівнює СЛ дорівнює 6 см, і BC дорівнює АЛ і дорівнює також 6 сантиметрів. І тепер знов трикутник CL у нас дорівнює LD і дорівнює 6 сантиметрів.
Дужки не потрібні тут. Тоді АД буде дорівнювати 6 додати 6, це по 12 сантиметрів. АД дорівнює АЛ додати ЛД, і це буде 6 додати 6, буде 12 сантиметрів. Ну, а тепер за властивістю середньої лінії трапеції КН буде дорівнювати БЦ додати АД і поділити на 2. Це у нас 6, додати 12, 18 і ділимо на 2, буде 9 сантиметрів. Записуємо відповідь 9 сантиметрів. Номер 10.23 із підручника «Геометрія 8» та номер 18.23 з підручника «Математика 8» виконано.